Усім hello. І зараз я граю в ну, типу Speed Draw. І ви на каналі, до речі, krisgames123. Давайте малювати. У нас тема вулкан. Я, в принципі, знаю, як його малювати. Це тепер. Оце тепер. Окей, давайте малювати. Я от малюю вже. Просто я дуже гарно знаю, як малювати вулкан, вроде бы. Вроде бы. Ну, у мене щось вже в голові є. Далі у нас отакі ось, далі щось лава йде. Так, а далі. Мені здається, у мене не дуже гарно, але я хочу спробувати все-таки. Угу. Хочу попробувати. Ось. Лава тече, отут теж лава буде. Ну і, в принципі, думаю, все. Чотири. Якщо ви зі мною десь грали, будь ласка, напишіть мені в коментарях, будь ласка, я буду дуже рада. І ви це, якщо ви мене бачите на серверах, не стісняйтесь підійти, і ви думаєте: "Блін, я іспорчу їй все відео. А якщо вона знімає, я їй все іспорчу. Я ж просто все іспорчу їй, вона потім буде на мене кричати". Ні. Якщо ви до мене хочете підійти, якщо ви мене бачите на сервері, підходьте, ну не стісняйтеся. Я не буду на вас кричати, навіть якщо ви мені все іспортите. Я не кричу ніколи. Ру, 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 ру.
Hooray!
Ура! 10, 2. Некрасиво. Чому мені не дають? Zero? Oh my God. <laughs> О, this so cutie. До речі, скін дуже гарний. А якщо це моя підписниця?
Hooray!
Я прям в шоці. Піду трошки сейф.
І це теж погано, але я поставлю хоча б одну зірочку, щоб дівчинка вижила.
Hooray!
Мені здається, вона теж не... Це ні, це дуже некрасиво. Некрасиво.
Hooray!
Это что, блин, такое? Це не вулкан. Я зараз добавлю сюди. Я так Ну, да. Угу. Ага, так. У нас shoes. Это, наверное, ботинок. Я просто в английском. Да, shoe. Наверное, наверное, наверное. Так. Ой. Ага. Так, давайте. Добре, добре, добре. Малюємо. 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 Да, малюю. Так. <laughs> Не страшно малювати. Я не красиво малюю. Це малюю тільки в реальності. <laughs> Мені стрьомно. Що мене некрасиво малюю. Блін, реально красиво малюю. Ага. Кстати, я зараз доіграю цей один уровень. І, мабуть, закінчую відео, тому що в мене не дуже багато часу, я теж вибачаюся. Може, у мене не багато часу, але у мене ще є. Я не знаю. Я дуже хочу виконати свою мрію. Це 4000 підписників. Тому я дуже хочу викладувати часто відео. Але, блін, у мене немає ідей взагалі. А мені, якщо я беру якусь ідею, пишуть копірка. Ну я не копірка. Ну досить так писати про мене. Я не копірка. Реально не копірка. Я не... <clears throat> Окей. Ну і навіщо я це зробила? Одна зірка. Угу. Дякую.
Я, коротше, вже не виживу. Ладно, дякую вам за вашу увагу. І всім пока! Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Окей? Угу. А ще у мене є телеграм-канал, там теж дуже багато цікавого. І у мене теж є свій магазинчик. На ссылку на який я залишу в описі в назві відео. Тому переходьте. Всім пока!